Носоль. Чистий ніс, здоровий ніс.
Дякуючи Людмилі Руденко, наші новини поширюються миттєво. ТСН наживо просто зараз.
Завдяки цій жінці аудиторії вечірнього випуску ТСН немає меж. Людмила Руденко вже понад 5 років є незмінною співведучою для Наталії Мосейчук, Лідії Таран та Алли Мазур.
От правда, новини пані Людмила не розказує, а показує. Вона професійна сурдоперекладачка. Але як їй вдалося потрапити на 1+1?
Що змусило вивчити жестову мову ще у ранньому дитинстві та якою неочікуваною справою ведуча заробляє у позаефірний час.
Далі в ЖВЛ ексклюзивна історія Людмили Руденко.
Зараз вона зірка ТСН, що розповідає новини жестовою мовою тисячам глядачів.
Учні, які прийшли на урок до відомого музиканта, стали його катами, бо хотіли загарбати майно.
А з дитинства спілкувалася жестами з двома найріднішими людьми.
Я чуюча дитина глухих батьків.
Який драматичний ефект це мало в її особистому житті?
Коли дізнавалася, що в мене батьки глухі, з якимось часом ці стосунки сходили на нуль.
Чому не вважає себе телезіркою та чим насправді заробляє на життя?
Мені там коли сказали, ти, крім сурдоперекладу, нічого в житті не можеш, не маєш.
Історія простої жінки з надзвичайною долею, сурдоперекладачки ТСН Людмили Руденко. Далі.
Телевізійна служба новин в студії Лідія Таран.
І Людмила Руденко сьогодні разом зі мною. Новини для найширшого кола наших глядачів.
Вже як 5 років поспіль, майже 1,5 години прямого ефіру телевізійної служби новин у правому куточку екрану в парі з головними ведучими ТСН розповідає новини жестовою мовою Людмила Руденко. Кожне слово жінка перекладає не з телесуфлера, як це роблять ведучі, а на слух. Тому у студії Люда максимально зосереджена на почутому, вистоює перед камерою цілий випуск.
Вистояти ефір – це час 15, перерва 10 хвилин, і у тебе видихнути часу просто, просто немає.
І якщо ви думаєте, що зірка сурдоперекладу мріяла працювати в кадрі, помиляєтеся. А ще точно здивуєтеся, чим насправді Руденко заробляє на життя.
Переклад зараз у мене як хобі, яке мені приносить дохід.
Справа в тому, що від самого народження для дівчинки з Білої Церкви жестова мова стала основною.
Її першого слова сміху чи плачу батьки просто не чули.
Я чуюча дитина глухих батьків. Я мала бути перекладачем для них, тобто воно якось так воно пішло, пішло, пішло. Ти вчиш цю мову з перших років життя, тобто вона для тебе як друга рідна мова. Ну, так сталося.
Люда була єдиною донькою в Івана Андрійовича та Наталії Володимирівни Руденко. Але щоби бути повноцінною дитиною, розмовляти її вчили інші люди.
Вихованням, да, займалися батьки моєї мами. Бабуся, дідусь, читати, говорити, дяка їм, царство небесне обом.
Очевидно, що і в школі серед однолітків дівчинці з глухонімої сім'ї було непросто відстоювати свою думку, тому разом з уроками дівчинка вчилася постояти за себе.
Ну, якщо чуюча там дитина, чуючи батьків, вона може заховатися, да, за них, то в нашому випадку такого бути не може. Тобто ми маємо самі себе відстоювати, самі опробувати життя. Мабуть, це воно так, воно десь воно відклалося, оця самостійність треба самому, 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 самому. Так і вийшло.
Та стати цілком самостійною і виконувати чи не всю роботу по хаті дівчині довелося, коли її мама перестала ходити. Підірвала здоров'я жінки робота вантажником.
Умови праці були досить, важкі. І бачиш, що жінка глуха, тягала тяжкі ящики і, в принципі, здірвала спину. Мама моя була одна в місті, не чуюча, з проблемами спини. Вона була інвалід на візку. Тому у мене мама не ходила.
На кого вчитися Люда довго не думала. Закінчила педагогічний виш за спеціальністю сурдопедагогіка, хоч і розуміла, що в 90-ті навряд чи цим заробить.
Мене забрали сюди в культурний центр. Я працювала в театрі «Райдуга» і пропрацювала там майже 10 років перекладачем.
Саме там Людмила і познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Дмитром, який добивався серця дівчини 4 роки.
Барышня такая была амбициозная такая. Мужчины таких женщин не особо приветствуют, потому что вот вела себя так, знаете, как-то так вот, вот так вот. И как бы я понимал, что шансов в принципе нет.
Відкривати серце чоловікові Людмила остерігалась, адже всі попередні стосунки гірко кінчалися.
Коли дізнавалася, що в мене батьки глухі, з якимось часом ці стосунки сходили на нуль. Він прийняв, його це не злякало.
Я язык жестов так и не выучил. Вот. Но мы спокойно вдвоем можем сесть, там пойти что-то делать на даче, и нам особо переводчик-то не нужен.
Людмила переїхала до чоловіка у столицю. У щасливого подружжя народилася донечка, але грошей забезпечити сім'ю молодих батьків ледь вистачало, а малооплачувана робота сурдоперекладачки в театрі Людмилу тільки виснажила.
Заробітня плата на той час в культурному центрі у мене було півставки, було, господи, 640 2 гривні.
У 33 Людмила звільнилася і пішла в нікуди.
Мені там колись казали, ти, крім сурдоперекладу, нічого в житті не можеш, не маєш і не вмієш. Ну, ні. Вийшло, що ні. Вийшло, що я вже 10 років працюю в сфері сервісу, ремонту, побутової техніки.
З роботою допоміг чоловік. Дмитро взяв дружину до себе в сервісний центр з ремонту побутової техніки.
Був період, коли треба було доводити, що я не дружина Руденко, а окрема особистість, да, з власними там знаннями, досвідом і таким іншим. Люди, я теж щось вмію, знаю і можу.
Відстоювати себе Людмилі було не вперше. Тому жінка успішно опанувала нову професію, а після робочого дня цілковито присвячувала себе донечці. Доки сімейну ідилію приголомшила жахлива звістка – смерть матері. Людмила вже збиралася кидати роботу в Києві та переїздити доглядати батька у Білу Церкву. Глухий чоловік бо лишився один у будинку, але кризу вирішило нове кохання вдівця.
Наразі у нього є Ліда, дружина. І чудова жінка, я її дуже-дуже люблю. Вона слабочуюча, там є великий плюс, я можу з нею говорити телефоном.
Тоді ж доля всміхнулась і Людмилі. Після п'ятирічної перерви від сурдоперекладу подруга порекомендувала Людмилу на 1+1. Тоді канал шукав людину, яка б вела новини жестовою мовою. Людмила, оком не змигнувши, пройшла кастинг і за кілька днів вийшла у прямий ефір ТСН.
Замість розквитатися з дорослими, поцілив 10-річного хлопчика.
Удень Людмила на основній роботі, увечері в ефірі, а весь інший час із сім'єю, коханим чоловіком та 14-річною Настею. Тінейджерка, до речі, трішки знає жестову мову через дідуся, а завдяки маминій популярності задумалася опанувати її всю.
В школе. То есть у меня вообще: Настя, у тебя там мама на 1+1, то есть она вообще у, а я как-то к этому уже привыкла, то есть мне даже учителя говорят, там, маме передай привет, а мы маму смотрим твою.
Чи обере Настя сурдопереклад собі за фах у майбутньому, ще точно не знає. Але точно навчиться у матері сили та незламності перед складнощами, які підкидає доля.